Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте лютого. Вітаю всіх зі святом, День закоханих. Е, Як ви можете бачити, свій День закоханих я проведу тут, в теплиці. Е, В цьому відеоролику, як і завжди, пробіжимося по тюльпанам, покажу їх розвиток і як вони себе відчувають. А поки ми пробіжимося по тюльпанам, ви не забудьте підписатись на канал і підписуйтесь на інстаграм-сторінку, ссылку якої я залишу в описі під, під відео цим. Там в інстаграм-сторінці буде вся актуальна інформація на кожен день, і там ви зможете задати свої питання, які вас цікавлять. Поїхали! Так, і перший сорт, перший сорт це у нас Сісі. Я думав, він вийде до чотирнадцятого, але ж все ж таки до чотирнадцятого він не вийшов. Навіть е, не везде є бутони. Ось бачите, там уже появився бутончик, уже окрас іде. Так, давайте заміряємо його висоту. Висота його в середньому вже, ну тут тридцять вісім, там уже, мабуть, з бутоном уже за всі сорок. Ну, але, але є і менше. Є і, ну, теж тридцять вісім. Так, їдемо далі. Так, це у нас сорт Тайм-аут. Тайм-аут у нас висота е, уже тридцять сантиметрів. Так, далі сорт Буліт. Буліт у нас є, є двадцять п'ять сантиметрів, але є і більше, є і тридцять сантиметрів, а є вже і бутон біля батареї. Так, далі у нас сорт Роман. Сорт Роман у нас також різні. Тут є і двадцять сантиметрів, є тут біля батареї, тут, напевно, вже, ну, тут тридцяточка вже є, навіть, там навіть більше, я думаю. Так, далі сорт Манго Шарм. Він у нас на тормозі, він якось, ну, заповільно йде, десь двадцять три сантиметри його на даний момент. Ось бачите, який він. Так, ідемо далі. Далі сорт Авангард. Авангард у нас вже, як ви можете бачити, цвіте вже на бутонах, набирає. Висота його, висота його вже тридцять п'ять сантиметрів на даний час. Але я думаю, сорок сорок п'ять, я думаю, він буде. Ну, подивимось. Я його перший рік вирощую, тому не знаю. Але щось, щось так думаю. Так, це сорт Карі. Сорт Карі у нас тридцять сантиметрів на даний момент. Сорт ранній. Я думаю, він встигне до двадцять восьмого лютого.
Так, це в нас сорт Елісон Бредлі. Ось бачите, тут також тепліше, вже трошки і бутончик окрашується. Так, висота його, висота його на даний момент, ну, тридцять-тридцять три сантиметра. Так, їдемо далі. Далі у нас це все йде Strong Gold. Strong Gold у нас висота теж тридцять сантиметрів. Так, а ну давайте подивимось температуру і вологість. чотирнадцять градусів. І, ну, десь так, так, так. сімдесят шість вологість. Вологість, до речі, дуже піднялася, на вулиці потепління. І лист уже розправляється, листовий апарат великий, іспаряє вологу, і вологість в теплиці стає більшою. Так, це у нас сорт Хенні Вандермос. Хенні Вандермос такий прям уже великий, сорок сантиметрів. В прошлому році він у мене якийсь короткий був, а в цьому році прям, ну такий, знаєте, дуже великий, я б так сказав би, в порівнянню з прошлим роком, з минулим роком, точніше. Так, це в нас сорт Мандіаль. Мандіаль у нас теж зараз тридцять сантиметрів. Такий він <laughs> на камиш похож якийсь, цей тюльпан. Так, це у нас тюльпан Foxy Foxtrot. Він, до речі, вже витягується, бо е, в началі він був не дуже великий. Уже й появився і бутон, але ще на ніжку не ставав, і я хвилювався, що він взагалі там буде двадцять сантиметрів, бо деякі пишуть люди, що у нього дуже великий час охолодження, там е, біля вісімнадцяти неділь, і він у всіх виростає невисоким, там двадцять п'ять сантиметрів. Ну, у мене вже є, у мене вже є тридцять сантиметрів він. Я думаю, тридцять п'ять ми свої отримаємо сто процентів. Так, далі, далі тут теж Роман у мене. Так, тут сорт Катінка. Катінка у нас теж тридцять сантиметрів, бутонів ще не видно в неї. Далі сорт, сорт Апдейт. Апдейт уже теж е, появляються бутони. Там біля батареї, бачите, вже можна наблюдати їх. Так, теж тридцять сантиметрів вже його висота.
Їдемо далі. Далі теж другий сорт, який у нас не дуже якось поспішає. <coughs> Сорт Парадеро. Парадеро в нас двадцять п'ять сантиметрів. Ну, тут, бачите, теж Елісон Бредлі попався. Особливість його, що я замітив, по два бутона в нього йде. Так, далі, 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 далі у нас Колумбус. Також є невеликі, є там сімнадцять сантиметрів, але є ближче до батареї вже і всі тридцять сантиметрів. Ну, так нібито по-бистрому пробіг. Е, ще хотів задати питання тим, у кого є крапельна стрічка. Е, от мені здається, я перший рок, перший рік її використовую, мені здається, що е, вона не повністю е, прокапує весь, весь ящик. У мене, бачите, три, три стрічки їх, і мені здається, що бока якісь суховаті, що весь ящик не поливається правильно. Але може то мені здається. Дайте мені відповідь. Ну, все, дякую всім. До наступного разу.